Всім привіт! двадцять п'яте липня. Сьогодні вирішив зняти вам відео по томатах. Покажу, поки ще є що показати, тому що сьогодні рвемо томат зелений на опт. Там далі буде відео. Тому сьогодні покажу те, що наросло. Скажу вам, в цьому році, ну, цей рік такий, знаєте, важкуватий, ну важкий, ну, не знаю в кого як, можете написати мені, в кого який врожай по помідорах, але цей рік дуже слабо. Посадили ми вісім соток, але якби я знав, можна було садити соток десять, а то й п'ятнадцять. Тому що врожай в цьому році в нас набагато слабіший, чим був той рік. Це тому, що червень місяць у нас був зовсім без дощу, да й зараз особо дощів немає. Тому кущики дуже слабенькі, але помідорки є. Томат нав'язався. До речі, на каналі є відео, як я його підкормляв, підживляв, там можете передивитися для тих, хто тільки підписався. Можливо, ви не бачили, тому передивіться відоси, зайдіть на канал, там буде багато цікавої інформації, але вже на той рік, тому що зараз таке вже робити якби пізно, тому на той рік можете собі там, ну, якби подивитись. І так, поїхали. Розпочну з сорту ДАЛІДА. ДАЛІДА в нас це номер один в списку. Суперові томати, це в нас сливка. Але кущики слабенькі. Загрузка непогана, бачите, помідорів більше, ніж листя. Але кущі ну, досить слабенькі. В тому році були, от бачите, у мене міждурядка йде ось. Тут у мене метр двадцять. То в тому році кущі були такі, що стежки майже не було. Кущики були там шістдесят-сімдесят сантиметрів. Вони просто падали, от розвалювались на різні сторони. Але в цьому році ось так. Ну, але, як бачите, помідорчики є. Сьогодні вирішив зняти, тому що покажу вже те, що є, бо вечором будемо рвати, вести зелений томат. Оце все будемо зривати, геть усе.
Тут залишиться дуже-дуже мало. Здаємо зеленим. Ось така загрузка. Це сорт ДАЛІДА. Раджу всім, хто не садив, раджу посадити. Реально на той рік просто будете задоволені цим сортом. Це, це сорт, це не гібрид. Звичайний сорт. Він ранній, він навіть ран, раніший за Ріо Гранд. Ріо Гранде він трошки пізніший. Там до нього дійдемо, я покажу. Ось такі китиці. Коротше, є. Є щорбач. В цьому році ми посадили його багато. Десь чотири сотки. Чисто Даліди. Ну і ці маленькі, вони поняли, вони будуть рости у вас. Ми де більше вирвемо, такі, знаєте, буренькі вже. Це все вирветься, а далі вже маленькі будуть підростати. Це все в нас іде сорт ДАЛІДА. Я вже не перший рік вирощую. Непогані вони. Такі трішки з носиком, бачите. Класний томатик. Це теж він. Ось дивіться. Але кущики малі. Дуже малі. Якби був полив, знаєте, кущі були б так, як потрібно, вони були б там до пів метра, а то й більше. А так як цей томат поливався один раз, ну, таке якби й виросло. Але врожай, врожай суперовий. Знаєте, якщо томата більше, ніж листя, значить все добре. Коротше, клас. Так, далі. Далі в нас іде е, Ріо Гранд. Скажу вам, він чимось схожий на Даліду. Ну, от, ну, чимось схожий. Але він трішки пізніший. Там не набагато, але він трішки відстає. Оце йде в нас Ріо Гранд.
Він геть зелений, просто от. Це вже ми залишимо собі, там чисто на закатку. Такий він не зовсім великий. Але врожайність теж непогана. Ріо-Гранде сорт досить непоганий. Я брав колись Ріо Фуєго, ну він трішки такий дрібніший. Чомусь він мені не зовсім так, знаєте, сподобався, тому ми більше його не сажаємо. Це у нас відімо-невідімо сорт. Досить непоганий сорт, але один мінус те, що він дуже боїться жари. Він реально всипаний, як бачите. Помидорів досить багато. Він дуже боїться жари, його потрібно зривати чи притіняти, я не знаю, що робити. Можливо, садити в теплиці. Ось так, дивіться. Класний сорт, але ми його зірвемо весь зеленим. Тому переживати нема чому. Якщо хто вирощує, там потрібно тільки вкривати сітка, чи я там не знаю, чим-небудь. Він у вас на сонці просто згорить. Для тих, хто здає зеленим, а якщо такі люди є, то він досить непоганий. На ньому можна взяти реально непогано. Кущики, як бачите, досить маленькі, але врожай супер. Оце все зривається і здається зеленим. Так, далі переходимо. Це у нас теж цей сорт відімо-невідімо. Якби вже досаджували, що було, знаєте. Оце навіть не знаю. Оці кущики маленькі, навіть не знаю, що це таке, що ми садили. Це вже були остатки з теплиці, те, що ми там вигрібали вже, що залишилось, та й садили. Далі йде Волгоград. Волгоградський п'ять дев'яносто п'ять. Я думаю, тут без реклами. Всі, всі ви добре знаєте, що це за сорт. Тому показувати, я думаю, нема чого. Але слабенькі, бачите, цей рік томати слабенькі.
Це навіть не знаю. Тут уже садилося все підряд, це вже наш край. Край ділянки. Тут вже вибирали з теплиці все, що було, і висаджували. Коротше так, показав. Сьогодні вечором буде виборка зеленого томату. Відео, думаю, буде. Можливо, щось покажу. Добре, друзі, є питання, пишіть. Далі буде. Всім пока.